Перший козаченько, багата родина, другий козаченько, бідний сиротина, другий козаченько, бідний сиротина. Над багатим сином вся родина плаче, а над сиротою чорний ворон кряче, а над сиротою чорний ворон кряче.
Зробити все, наскільки це можливо від нас і з вами, від кожного із нас, щоб історія знову не повторилась, щоб через 100 років знову ці пісні не були актуальними. Ці пісні, вони як нагадування для нас, тобто повстанські пісні і зараз актуальні. І якщо ми будемо пам'ятати і нагадувати собі, своїм дітям, своїм друзям, своїм близьким, що було, що є тепер, можливо, у нас з вами є шанс змінити історію.
Б'ють гармати, б'ють гармати, не перестаючи, засміялись українці, та й до бою йдучи, засміялись українці, та й до бою йдучи.